Історію творять люди. Цей проект про тих, хто сьогодні береже минуле і збагачує майбутнє найкращої країни в світі – моєї країни України. Село Василівка, нині Гоголеве у Шишацькому районі Полтавської області. Тут знаходиться садиба Миколи Васильовича Гоголя, де пройшли дитячі та юнацькі роки талановитого письменника. Сюди він неодноразово приїжджав протягом дорослого життя. Садиба Гоголів-Яновських заснована ще у кінці вісімнадцятого століття бабусею Гоголя Тетяною. Згодом хутір перейшов у спадщину до батьків письменника, які перейменували його на Василівку на честь батька Василя Панасовича. При цьому перебудували старий будинок, звели церкву Різдва Богородиці, цегельний завод, винокурню, викопали ставки, збудували водяний млин та зробили парк, який починається прямо з воріт садиби і розділений центральною алеєю. На думку Василя Опанасовича, батька Гоголя, сад повинен був розростатися так, як повеліває сама природа, щоб важко було в ньому відразу зорієнтуватися. Микола Васильович, до речі, теж не любив симетрії. Музейники кажуть, що дух Гоголя та його героїв вони відчувають тут постійно і показують на прикладах. Містика не полишає цю місцину і нині.
На цьому місці посадили три берізки. Раз, два, три. Одна із цих берізок засохла. Її зрізали. Але за літо до осені із кореня однієї берізки виросло п'ять молоденьких берізок. І це вже потім наші науковці розшифрували певний символ. Посередині ми бачимо Миколу Гоголя, а по боках чотири його сестрички.
Любов до матері Микола Васильович ніс через усе життя, постійно листувався з нею, вона ж надсилала йому численні матеріали про народні повір'я, звичаї, побут, а письменник використовував їх у своїх творах.
Марія Іванівна заміж вийшла в неповних п'ятнадцять років. Перших двох діток вона одного за одним народила неживими. Її чоловік був старший від неї на чотирнадцять років. По суті, вона йому приснилася тоді, коли Машеньці було півтора року, а Василю Опанасовичу йшов п'ятнадцятий. Він чекав, поки вона підросте. Вперше до неї посватався тоді, коли їй було тринадцять років. Вона була ще зовсім маленькою, тому її не віддали заміж, а в неповних п'ятнадцять років ото її віддали заміж. І перших двох дітей вона народила неживими. Коли зрозуміла, що матиме третю дитинку, приходила із Василівки, теперішнє Гоголево, звідси двадцять дев'ять кілометрів пішки. За нею їхала повозка, але вона мала йти пішки. І тут біля ікони Миколи Чудотворця вона давала обітницю, що якщо Бог дасть їй сина, хлопчика буде звати Миколою.
Микола Васильович Гоголь народився у Великих Сорочинцях, тому що там був лікар. Зрозуміло, що після цього пережитого молода жінка народжувати поїхала до лікаря. Хрестився він там же на другий день після народження, але хрещеною для Миколи Гоголя назавжди буде і наша Миколаївська церква, тому що вона дала йому ім'я.
Пані Катерина – головний зберігач фондів музею, настільки перейнялася долею господині садиби, що запропонувала в образах відтворити життя сім'ї Гоголів-Яновських. Ідея виявилась вдалою, а образ матері письменника вона, здається, не грає, а живе в ньому.
Очень сожалею, что он большую часть жизни провел в России, ибо там он был пасынком. Он был хитрым хохлом там, диваком, как у нас говорят на Украине. Он никогда не раскрывался там как человек, даже близкими друзьями. Он редко делился своим личным переживаниями, творческими планами. А мне в письме писал: «Маменька, души моей не должен знать никто». Может, вот через эту закрытость его так многие считали странным человеком. А уж баяли о нем. Чего только не баяли. Я не говорю о недругах, и друзья тоже. А он все терпел.
Василівка та прилеглі хутори, а разом з ними і їхні мешканці стали прототипами багатьох гоголівських героїв. Якось під час літнього перебування в селі письменник разом зі своєю сестрою Ольгою зачастив у ліс, у так звану Яворівщину. Стояла там пасіка Гоголів-Яновських, де жив мудрий пасічник. Подейкують, що цикл повістей «Вечори на хуторі біля Диканьки» то і є історії того самого пасічника Рудого Панька. А ось і героїня повісті «Травнева ніч або утоплена». Ця кицька, кажуть, живе у музеї вже кілька років. Прийшла звичайною чотирилапою, а згодом постраждала через капкан. Про неї розповіла нам музейна працівниця Ірина. Вона ж сучасне втілення образу молодої сестри Гоголя Ольги.
Наверное, все в мире не случайно. И вот у Гоголя же есть такой рассказ «Майская ночь или утопленница», где панночка, э, спасаясь от своей мачехи, которая превратилась в кошку, отцовской саблей от, отрубила ей лапу. А на утро, когда она проснулась, она увидела, что у мачехи перевязана рука, и поняла, что ее мачеха ведьма. Наша кошка – миролюбивое создание и помогает нам в ночных экскурсиях. А вообще есть такая история, когда Гоголь был маленький, оставили его родители дома.
Он сидел в гостиной на диване, и стук часов казался ему стуком вечности. В это время в гостиную зашла кошка и стала к нему приближаться. Он испугался, схватил ее и побежал к ставку. Кинул и утопил. Когда он утопил ее, он испугался и заплакал. В это время родители бежали по парку, нашли его, узнали, что произошло. И, как он вспоминает сам, успокоился я только тогда, когда отец меня высек.
Стежками спускаємося до дзеркальних вод ставка. Форма його нагадує підкову, елемент родового гербу Гоголів-Яновських. Природа тут настільки вражає, що образи народних та гоголівських персонажів ввижаються по всі боки. А на березі уздовж ставка тягнеться мальовнича алея. Нею і нині гуляє матуся Миколи Васильовича.
Часто гуляю этим садом, любуюсь этими прудами, потому что вот это, вот это место, этот хуторок Николенька называл единственным родным гнездом на всем белом свете. Вот этот сад, эти пруды, этот дом, это было его единственное пристанище, куда он всегда стремился с большой душой. Вот где он не ездил, а он полмира объездил. Но эти места он всегда очень любил. Он всегда очень стремился и здесь получал отраду своей души.
На невисокому пагорбі розташована дерев'яна альтанка «Мрія», трохи далі – грот. У сім'ї Гоголів його називали храмом самотності. Біля входу лежить великий камінь, на якому любив сидіти і обмірковувати свої твори Гоголь.
Поява цієї споруди поясні-, пояснюється по двох е, таких е, гіпотезах. По одній гіпотезі це ніби був храм самотності, де родина Гоголів усамітнювалася, спілкувалася з природою, молилась Богові. Але, на мою думку, поява цієї споруди пояснюється більш простіше. В той час було модно прикрашати дворянські садиби різними е, садовими прикрасами, скульптурами, гротами, альтанками, і щоб не відрізнятися е, від тих самих Кочубеїв, від тих самих Трощинських, Гоголі копіювали своїх е, заможніших сусідів і от повторювали інтер'єр їхніх е, садово-паркових е, таких споруд.
Нині садиба прийняла виклик часу і вимушена виживати не лише як наукова інституція чи історична пам'ятка. Аби зацікавити людей, самі музейники почали пропонувати живе спілкування з образами господарів, замовили костюми, написали тексти, відтворили умови і ви вже не на екскурсії, а в гостях у привітних господарів. До речі, для бажаючих за символічну плату готові показати справжню театралізовану диканьківську ніч зі свічками на березі, катанням на човні, панночкою і Русалками. Висловлюємо вдячність компанії «Зімалета» за участь у підготовці програми. Мандруйте Україною, адже щоб знайти найцінніше, не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Воно може бути на відстані одного кроку. Потрібно лише відкрити своє серце, і дива не забаряться.